Як у вашого чоловіка стався інфаркт? Уявляєте, докторе, Фімочка вранці встав, умився, пішов таки на кухню, нарізав сирку, ковбаски, чорну ікорку дістав, розігрів курочку, порізав таки собі лимончики, налив чарочку коньячку, і тут раптом хтось подзвонив у двері. І що? І все. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В одному одеському будинку розміщувалися три крамниці із взуттям. Цілком зрозуміло, що виручка була мізерна. Одного разу один із власників над входом у свою крамницю прибив велику вивіску: «Тут продається сучасне модне взуття». Помітивши це, інший крамар, магазин якого знаходився в протилежному крилі будинку, теж прибив вивіску «Тут найдешевше імпортне взуття». Ці написи розлютили власника крамниці в середній частині будинку, і він, недовго думаючи, над дверима свого закладу повісив велику вивіску зі словами «Головний вхід». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Єврей приходить до рабина і каже: «Моя дружина за цей рік народила трьох дітей. Що робити?» Той читає священну книгу. Єврею, чия дружина народила більше трьох дітей за рік, треба відрізати одне фаберже. Так і зробили. Через рік він знову приходить і каже, що дружина народила за рік ще двох. Рабин читає книгу. Єврею, якому відрізали одне фаберже, а його дружина народила ще більше однієї дитини, потрібно відрізати друге фаберже. Так і вчинили. Минув рік. Єврей знову повертається і каже, що дружина знову народила дитину. Рабин знаходить у книзі потрібну сторінку. Якщо єврею відрізали обидва фаберже, а його дружина все одно народжує, то фаберже відрізали не тому єврею. Недосвідчена ворожка нагадала Валерію 2 роки без сексу, але хлопець не розгубився і одразу ж довів їй, що вона шарлатанка.